Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати мітболи в грибному соусі. Нам потрібно 800 г фаршу, 200 г печериць, пучок зеленої цибулі, 4 зубчика часнику, 3 столових ложки панірувальних сухарів, 1 столова ложка борошна, 1 столова ложка сметани, 300 мл води, пів чайної ложки паприки, 2 столових ложки олії, сіль та перець за смаком. Перемішуємо фарш, панірувальні сухарі, паприку, передавлений через прес часник, нарізану зелену цибулю, сіль та перець. Формуємо з фаршу мітболи. Обсмажуємо їх на олії на сковороді до золотистого кольору з усіх сторін. На тій самій олії обсмажуємо нарізані скибками печериці. Зверху на печериці викладаємо мітболи смажені. Перемішуємо воду, сметану та борошно. Заливаємо сметанним соусом мітболи та тушимо під кришкою хвилин 10. Ось, які вони вийшли. Смачного!